Працююча мама. Як не нашкодити дитині? Ірина Захожа, психолог, дитячий нейропсихолог. З якого віку можна залишати дитину та їхати у відрядження? Чи є рекомендований вік?
Якщо є потреба у батьків кудись поїхати, головне правильно все організувати. Якщо це довгий період, не рекомендується залишати дитину до трьох років взагалі на довгий період, а відрядження так і подавно. Краще тоді брати дитину з собою, якщо є така можливість, брати з собою помічницю, помічника або там родину, якщо ви від'їжджаєте, і дитину не залишати на довгий час.
Як дитина сприймає поняття «довгий час»?
Кожного віку є як певні показники. Тому, якщо дитина маленька зовсім, довгий час – це коли у вас немає дитячий сон. От дитина заснула, вас немає, дитина прокинулася, ви з'явилися. Оце і є той період, коли ви мож, мама може бути відсутня у дитини. Коли дитина стає старша, в неї і вона виховується, наприклад, в розширеній родині, там, де є бабусі, дідусі, старші брати, сестри або ще хтось, і мама відлучається, то е, достатньо в такий період там, може вже бути там три-чотири годинки. А коли дитина вже стає досить доросла, ви можете вже з нею там домовлятися, що мене не буде там декілька годин, я повернуся там о п'ятнадцятій, а якраз ти прокинешся після денного сну, і ми з тобою будемо гуляти. І вже там в років три мама може спокійно пів дня робочого брати, працювати або навіть повний день, але залишаючи певні якірні моменти, що ми з тобою, коли я повернуся, ми обов'язково з тобою щось там зробимо. І дитина буде думати про це і пам'ятати про те, що коли прийде мама, то ми обов'язково щось там зробимо.
Ви були на роботі, вас довго не було вдома. Як правильно зустріти дитину, щоб вона відчула, що ви за нею сумували?
Є правило перших трьох хвилин. Коли ви заходите додому, ви залишаєте за всі негативні моменти, які з вами були до цього. І все, що у вас є найважливіше, це ваша дитина. Перші слова, перші обійми. Нормотипова дитина обов'язково буде бігти до вас і кричати: «О, мама прийшла», або «тато прийшов». І в цей момент це, що ви зараз бачите, ви обнімаєтеся. Обнімаєтесь – це тактильне вітання.
Ви притискаєтесь один до одного. В обов'язковому порядку ви говорите, як я сумував за тобою або сумувала за тобою, мені не вистачало тебе протягом дня. І розпитуйте дитину і наводите контакт. Для старших дітей правило трьох хвилин – це е, також важливо, але там йде більше процес е, перемовин. Перемовин про те, що ми запитуємо у дитини е, не просто як справи, а ми запитуємо, які у тебе е, сьогодні було щось хороше. Якщо було, розкажи мені. А що в тебе було поганого? А розкажи, що тебе сьогодні розвеселило, або ще якісь такі речі, які ви знаєте, що могли бути, або не були, або були якісь іспити. І е, обов'язково треба зазначити, як вам цінно те, що дитина з вами поряд, вона з вами спілкується, вона з вами ділиться цією інформацією. А дитина тоді включається теж, це підлітки, це такий більш складніший період, це більш агресії, багато становлення, сепарація відбувається, і дитина може відсторонюватися в ці, в ці, в ці роки. Тому батькам важливо бути особливо уважними і проговорювати абсолютно всі моменти, які турбують дитину. Коли ви починаєте активізуватися тільки на дитині, мімічно обов'язково має бути чесно, тому що якщо у вас піджаті губи або зависаючий погляд десь в прострацію, не в контакті з дитиною, дитина обов'язково це считає ще перш, ніж ви почнете з нею розмовляти або обніматися. Тому щира посмішка, емоції і важливіше тільки дитина. Це найголовніше правило. За три хвилини дитина встигає насититися вами, і далі вже відбувається там процес, можна йти переодягатися, робити якісь там побутові речі і так далі. Дитина вже знає, що вона вступила з вами в контакт і вона вже відчула то, що вона є найважливіше і найцінніше.
Як ефективно провести час з дитиною, якщо ви ходите на роботу?
Перше – це забрати телефони, гаджети, будь-які телевізори, вимкнути звуки, які можуть вас відволікати від дитини. Сфокусуватися суто на зацікавленостях дитини. Ви маєте е, запитати, або дитина в нормі, вона до вас прибіжить і сама вам запропонує, або давай грати в футбол, або подивися, яка в мене є розмальовка, або е, зроби оце, або допоможи мені отут, або заміни мені батарейки в іграшці. І ви починаєте працювати. Одна є дуже цікава методика, яку я використовую в роботі, але вдома вона також буде корисною. Вона називається Floor Time. Коли Основне правило цієї методики – це спостерігай, приєднуйся і розвивай. Тобто будь-що, що вам запропонує дитина, ви відразу до цього долучаєтеся і розвиваєте в процесі гри. І я думаю, що це буде найкращий лайфхак для того, щоб гарно провести час і показати, компенсувати дитині вашу відсутність.
У які ігри пограти з дитиною, щоб компенсувати свою відсутність?
На сьогоднішні часи ми знаходимося в темряві більшість, тому і ігри у нас більшість в темряві. Цікаві ігри на тактильні, тобто пошук іграшки або пошук просто хованки. Але ховається не дитина або батьки, а можна брати багато маленьких іграшок і ховати їх десь на своєму тілі, в кишеньках, в тапочку, біля себе. І дитина починає їх шукати. В цей час відбувається такий близький контакт, може бути там поцілунок, десь лоскотання або ще якісь такі речі. І вони, як правило, весело заходять, і діти гарно в цьому процесі залучаються. Ще є дуже гарна гра, яка мені дуже подобається, це з ліхтариком, коли на певний простір виставити ліхтарик, а перед ним іграшки найулюбленіші дитячі, і е, театр тіней влаштовувати. А от цими іграшками, якими дитина раніше гралася просто, а вони зараз в тінях. І теж е, програвати якісь життєві ситуації або казкові е, процеси, які вже дитині знайомі. І дуже добре так само в тінях використовувати ручки, якщо ми знаходимося десь не вдома і немає можливості брати дитячі іграшки, а можна там, наприклад, в сховищі або ще десь використовуємо пальчики, робимо там зайчики, вовка, собачку і всякі різні тваринки, які видають різні звуки, які між собою можуть там боротися або ще щось робити. А от це такі е, ігри, які і компенсують вам увагу один одного, і будуть і тактильні, е, і емоційно дуже заряджені.
А якщо це дитина більш старшого віку?
Вони, як правило, залучаються всі уже в комп'ютерні процеси, і їх дуже складно звідти витинати, але є багато настольних ігор для більш старшого віку дітей. І я пропоную використовувати їх. Вони є різного плану, різного навантаження для різної кількості дітей і людей, і учасників. Вони теж дуже гарно захоплюють і вони мотиваційні можуть бути, і також так само розвиваючі.
Ви маєте надовго поїхати у відрядження. Як зробити так, щоб дитина не відчула, що ви її кинули?
По-перше, обов'язково має бути проговорено з дитиною про те, що мама, тато від'їжджає на якийсь певний час. Ви маєте комусь делегувати повноваження на вашу відсутність. І дитина має з вами погодити цю людину також, для того, щоб уникнути всяких неприємних ситуацій. В процесі, коли вас немає, потрібно підтримувати з дитиною зв'язок по можливості. Потрібно проговорювати по телефону відеозв'язок, аудіозв'язок, можна розповідати казки по телефону дитині і так далі, для того, щоб утримувати оцей емоційний контакт. Для більш старших дітей теж розмова побутового характеру, життєвого характеру. І дітям також, які вже старші, важливо розуміти, що відбувається з вами. Чому ви поїхали, що, що ви там робите, що з вами відбувається. Ви це маєте також проговорювати.
У якому випадку дитина справді може подумати, що ви її покинули?
Важливо пам'ятати, що ніколи не можна тікати. Не можна тікати від дитини. Наприклад, дитина заснула, ви поїхали, не попередили, дитина прокидається, вас немає. Це може спрацювати як стресовий момент, тому що мама мене покинула, мама кудись поїхала, мама мені про це не повідомила. Не говорити дитині і не відповідати на запитання. Наприклад, дитина бачить, ви збираєте там валізу, або ви збираєте кудись там документи, або ви просто одягаєтеся. А от дитина запитує, ти куди? Або чи можна я з тобою, або не їдь, залишайся, або ще щось. Ви маєте обов'язково відповідати, навіть якщо ви вже сто разів відповіли на це питання, ви маєте ще раз відповісти, знайти хвилиночку, опуститися на рівень очей дитини і пояснити, що я їду по справам, у мене там те-то, те-то важливе. Налагодити оцей емоційний контакт і потім е, їхати або йти е, туди, куди ви заплановані. Дитина має відчувати завжди про те, що вона головна і вона цінна. Якщо вона цього не відчуває, тоді в неї може з'явитися відчуття, що її кидають або її кинули.
З якими словами мама має йти від дитини на роботу?
В залежності від того, як ви спілкуєтеся зі своєю дитиною. Там я можу на своєму досвіді сказати. Я кажу, у мене є син і донечка. Я кажу, син, донечка, я маю поїхати попрацювати. Я так само обозначаю час, в який я повернуся. А от, і е, даю їм такий аванс невеличкий, коли я повернуся, що ми цікаве зробимо. Потім, коли я приїду, е, як ми будемо там проводити час, ми кудись, можливо, підемо, або кудись поїдемо, або щось будемо майструвати і так далі.
І діти очікують, вони вже там проводять свій час, але очікують, коли прийде мама.
Війна надовго розлучила маму з дитиною. Як не втратити емоційний зв'язок?
Такі випадки, на жаль, зараз дуже сталі, їх багато. І мами на війні дуже важливо підтримувати зв'язок, якщо є відео, аудіо. Але я знаю, що військові зараз в більшості частинах не можуть спілкуватися, не мають зв'язку, не мають технічної можливості і так далі. Потрібно залишати по можливості якісь аудіолистівки від маминим голосом, які мама там наговорила раніше, і дитині їх давати прослуховувати. Якщо у мами з'являється якась найбаль... найбільша можливість, найперша можливість, звісно, вона перше, що зробить, це зв'яжеться зі своїми дітками або зі своєю дитиною. І тут теж такий важливий момент, що треба пояснити, чому мами немає поряд, чому мама так надовго поїхала. І не перекладати там якусь відповідальність на дитину про те, що там ой, почалася війна, я змушена була поїхати і так далі, або мене призвали, або ще щось. Це має бути щось таке абстрактне, в якому цінна тільки дитина. Мені дуже тебе не вистачає. Я дуже сумую, я обов'язково повернуся. Але ще ж трапляються такі моменти, коли мами не повертаються, і це теж окрема тема для роботи вже з психологом, тому що зазвичай діти самі не справляються з такими питаннями. Мама розповідає, що я їду захищати кордони для, для маленької дитини, кордони нашої країни або ще щось, це дуже абстрактне уявлення. А от я маю захищати тебе, конкретно тебе, тому що є небезпека. А от, і е, якимось такими словами, які для дитини дуже в побуті є доступними для цієї конкретно дитини, е, тому що у всіх різний рівень спілкування і різний рівень доступності інформації. Комусь не повідомляють, комусь повідомляють, комусь розповідають, комусь не розповідають. Тому ви говорите, мама розповідає так, як вона вважає за потрібно для своєї конкретної дитини. Вона каже, я, конкретно, я їду захищати тебе, виникла велика небезпека, от, і мені потрібно зробити там те-то, те-то, те-то. А от, і тут обіцяти, що я швидко повернуся, не може. І тут обіцяти про те, що я приїду або не приїду, або зателефоную, теж не може бути, тому що можуть бути різні ситуації. І в ці моменти ви кажете, як, як тільки в мене з'явиться найменше, найліпша, найпростіша можливість, я відразу з тобою зв'яжуся, я відразу тобі зателефоную, але Залишати оці відкриті двері, щоб дитина могла чітко розуміти, що і очікувати, що мама десь там є, що мама про неї думає, що мама захищає. І, мабуть, така межа, щоб дитина не відчула, що вона винна в тому, що конкретно із-за якихось вчинків дитини мама поїхала захищати її від небезпеки. А от тут повинно бути дуже-дуже так розмежовано і дуже акуратно це все розказано.
Мама в справах. Чи існують навчально-розважальні ресурси для дітей? Чи не зашкодить гаджет?
Є цілий ряд ігор, ігор, гаджетів, які допомагають дитині розвиватися. Розвивати мислення, розвивати моторику, розвивати цілий ряд когнітивних функцій мозку. Тому ви можете їх використовувати, коли знаходитесь десь паралельно, працюєте в сусідній кімнаті за комп'ютером, а от, а ваша дитина, щоб в цей час вам не заважала, її не обов'язково гратися тільки в гаджет, їй можна зайняти правильними активностями в планшеті або в інтернеті. Так, їх є багато, і, от, але якщо є можливість мінімально використовувати гаджет і уникати контакту з ним, то використовуйте краще цей варіант. Не обов'язково для того, щоб дитина виросла розумною, вихованою, успішною, потрібно мати якусь там велику кількість коштів або великий потенціал. Потрібно мати бажання, бажання і підтримувати дитину в будь-яких ситуаціях. Наразі у нас дуже становище не саме найкраще в українських дітей, але ми світло віримо у перемогу, сподіваємося, що найближчим часом будемо святкувати наші найкращі моменти і згадувати про ці неприємні і темні часи як історичний факт.